Xiaomi Mi A три. Такий досить гарний колір телефону, чотири шістдесят чотири по хорошій ціні. Type-C роз'ємчик, підтримка швидкої зарядочки, також роз'єм на наушники три і п'ять. Ось такий по стану. Екранчик у гарному стані, працює досить швиденько. Ціна три тисячі. Зараз покажу інформацію про цей пристрій. Mi A три, підтримка двох сім-карт. одинадцятий Android, я вам скажу, досить швиденько працює телефон. Зараз подивимося по пам'яті, покажу. Так, шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону. Зараз ще відкрию, покажу камеру. Доволі непогано показує камера. Такий варіант, ціна три тисячі. Відправлю новою поштою, кого цікавить. В комплекті телефон та зарядний шнурочок Type-C. Так, все є. І кого цікавить, кому зручніше писати, замовляти у телеграм-канал, силочка в шапці профілю.